Мама, почитай, пожалуйста.
Про хлопчика Петрика, який умів перетворюватися на будь-що. Був собі хлопчик на ім'я Петрик. Це був дуже незвичайний хлопчик, адже він міг перетворюватися на будь-що. Одного разу Петрик пішов у кіно на вечірній сеанс. Він хотів подивитися фільм, на який дітей до 16 років не пропускали. Але його, звичайно, пропустили, тому що він перетворився на великого гладкого дядечка. Проте фільм був нудний, і Петрик для розваги перетворився на крокодила, чим дуже налякав інших глядачів. Потім він перетворився на кита, бо кит не такий страшний. Проте кит був дуже великий, і глядачі почали шипіти, що їм через нього нічого не видно. Петрик вже збирався перетворитись на когось трохи меншого, але тут стілець під ним зламався, і Петрика вивели із залу. Так Петрик і не подивився кіно, яке дітям до 16 років дивитися не дозволяють.